Привітики, привіт, салютики. Зараз ми будемо якраз працювати на благо нашої "Усмішки Тимошки". Це так, що оце. Зараз ми будемо прославляти Бога у наших різдвяних
Нині радість стала. Вітаємо вас з Різдвом!
Нині радість стала, яка не бувала, над вертепом зоря ясна світові засіяла, над вертепом зоря ясна світові засіяла, там Христос родився, з діви воплотився, як людина пеленками вбогими повився, як людина пеленками вбогими повився. Ангели співають, Христа величають, всім народам цю чудову новину звіщають, всім народам цю чудову новину звіщають. Ми також співаймо, Спаса прославляймо, від Марії рожденому хвалу, честь віддаймо, від Марії рожденому хвалу, честь віддаймо.
Радість стала, яка не бувала, над вертепом зоря ясна світові засіяла, над вертепом зоря ясна світові засіяла. Там Христос родився, не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі.
Мудреці під вечір стрілись на дорозі, тихо гомоніли щасті і тривозі, віяли простори ароматом хліба.
Нині радість стала, яка не бувала, над вертепом зоря ясна, світові засіяла, над вертепом зоря ясна, світові засіяла.
Так, і хочемо вам побажати так само, в першу чергу, міцного здоров'я, натхнення, щоб ви завжди залишалися такими ідейними і щоб вам вдавалося реалізувати всі ваші ідеї, і хай Бог вам в цьому допомагає.
Будувалася ця лікарня, і як ми славимо тепер всі народженого Христа, так потім зможуть батьки і діти славити народженого Христа і через смерть нашого сина. Тому ми сьогодні і співаємо не просто так, і ми придумали віршик. Ми співаємо, Христа прославляємо і на лікарню збираємо.
Звіщають всім народам цю чудову новину звіщають. Ми також співаємо.